Росія не буде виконувати ультиматум. Точно також, як ми не виконуємо російські ультиматуми, точно також буде робити і Росія. Тому що виконання чиїхось ультиматумів за політичною логікою – це прояв слабкості. Путін вважає, що він не в слабкій позиції, навпаки, він в сильній позиції. А нас він вважає, що ми в слабкій позиції. Тому ультиматуму він сприймати не буде. Для нього наша позиція, позиція європейців нічого не значить. Він на неї реагувати не буде. Жодної публічної, тим більше позитивної реакції на вимогу про 30-денне припинення вогню з 12 травня не буде. Але це не означає, що Путін не погодиться на переговори. Він буде вирішувати це питання не з нами, не з європейцями. Він буде вирішувати це питання з американцями. Тому що вони як вважали, так і вважають, що головний це Трамп, головні американці, з ними треба домовлятися. І американці, точніше Трамп, цікавлять Путіна. От перспектива переговорів з Трампом. А Європа не є предметом інтересу зараз для Путіна. І він вважає, що Трамп може натиснути на Європу і на нас. Але для нього проблема те, що зараз, у всякому разі, зовні виглядає так, що є спільна позиція США, Європи і України. Оце для нього неприємно. Тим не менш, він буде домовлятися саме з американцями.